Ну що, шановні, я сьогодні до вас з серйозною розмовою, бо бачу, ви тут взагалі розслабилися. А чи знали ви, що моя улюблена компанія оце ось зараз чи то перезапустила, чи то перевипустила, чи то перезавипустила легендарну серію ігор Принца з персиками? Алло, чи мені повторить, блядь? Тому дякую Ubisoft за надання мені доступу до гри. Так, так, ви правильно все зрозуміли. Ну і поки мої руки не стерлися від усвідомлення, що я став типу справжнім ігровим блогером слеш журналістом. Шановні, привіт, це HeyDid. Сьогодні у нас Принц Персії «Втрачена корова». Почну з того, що влітку на одній з презентацій, коли показали нову гру по принцу, я на власній тязі вийшов в стратосферу, тому що, ну come on, принц той, що Денді, та принц той, що пісок у штанях, це моє дитинство, це моя ностальгія, це мій молочний шоколад. У принципі, я думаю, мене багато хто підтримає в тому, що бачити такого принца це просто біль, це просто хочеться плакати. То й, коротше, я собі подумав, якщо розрабам до мене пофіг, то і мені на них теж. Відповідно, я просто забув про цю гру. Так пройшов деякий час. В мене охолола срака, що є, по-перше. По-друге, з'явилася така інфа, що оцей молодий чоловік то якби і не принц Персії. Ну і по-третє, десь у грудні вийшов геймплейний трейлер, який мене прям, ну, здивував. Так я опинився тут. Ну і забігаючи вперед, ні про що не шкодую, хоч і, якщо чесно, не в захваті. Давайте вже розбиратися, почнемо з самого банального, і це буде сюжет. Сама історія, знаєте, класична така казка мишачої компанії. Наївне добре добро, ахуєвше зле зло, ну і козир у штанях, який всю історію в якийсь момент просто візьме і переверне догори дригом. Спойлерити, звісно, не буду, але скажу так, що особисто мені не було цікаво дивитися за сюжетом не через саму історію, бо вона реально десь плюс-мінус на рівні норм, а через максимально дерев'яних і нерозкритих персонажів. Герої тупо картонки, діалоги через те, що показуються у вигляді ес ем ес, крінжові, а іноді навіть попахують козою. Ну а сценарні ходи а-ля ем ка дев'ять, мається на увазі давай попиздимось замість того, щоб просто поговорити, це просто їбанутися. Хоча в захист гри відмічу, що в нас тут платформер Metroidvania і у принципі такого сюжета та таких персонажів цілком достатньо. В житті не повірю, що якась людина, запускаючи цю гру, розраховувала на тарантіновські діалоги. Тепер давайте легенько потрем за візуально-графічну складову гри. І якщо в плані візуалу вже можна точити ножі та йти пиздуватися за гаражі, тому що одному таке подобається, а іншому такому, як я, нахуя ця дота, блядь, то в плані графіки все набагато простіше. Сказати, що на графоні тут забили гвинтик, це взагалі нічого не сказати. Знову ж таки, в захист спочатку відмічу те, що під час гри картинка норм. Персонажі знаходяться далеко, через достатньо активний геймплей, анімації та текстури не видно, хавати можна. Але коли гра надумає нам показувати катсценки на рушії, от Тут же курва боляче. Я розумію, що типу бюджет, це вам не трипл А, але ж і продається гра не за п'ятсот гривень, і не за шістсот, і не за сімсот. Бля, коли оцю собаку показали впритул, я прямо прихуїв. Та сука, у вище згаданій доті сети на персонажів в рази більш деталізовані. Це що за текстури? Це що за півтора полігони? Боляче дивитися, а що саме страшне, в захист чув. Зато типу гра стабільна на всіх платформах, F P S не просідає і так далі. Ну тут я можу тільки катсцени або, блядь, якесь аніме, коли, сука, ні анімацій прикольних, а ще й фон зникає. Стосовно фону хтось скаже, що стиль, а я скажу, що хитрий план, щоб показувати зарання відрендерений мультик. Типу, нафіга кожен раз демонструвати відеоряд відповідної локації. До подібних катсцен ми ще повернемося. Ну і другий варіант заставок – статичні картинки. Знову ж таки, мова б мала піти про супернизький бюджет, а я знову би парирував про не супер низький цінник. До речі, оці картиночки теж не дуже так занурюють в історію.
І, ну, взагалі, взагалі, то це мало бути в розділі про сюжет, але я проїбався, ей, на похуй. <laughs>
Від речей суб'єктивних до речей ультрасуб'єктивних. Геймплей. Геймплей подібних ігор, на мій погляд, має три складові. Це боївка, це дослідження, це паркур. Дослідження локацій, значить, ну тут, якщо що, можна було б сказати, що все норм. Мапа достатньо велика, локації дуже різні і, що саме головне, підтримують задану стилістику. Усіляких таких важкодоступних місць море океанів. Бачиш якийсь апендикс на мапі, сто відсотків там щось є, але вже трохи інше питання, що там є. І це для мене розчарування. Пояснюю. От бачу я якусь ділянку на мапі, де поряд немає дерева. Це така точка збереження. Бігти туди, сука, далеко, і, враховуючи, що гра місцями хардкорна, з першої спроби навряд вийде. Відповідно, доведеться тут витратити трохи часу, причому виконуючи одні й ті самі дії. За що я отримую незрозуміло що. І вже в якийсь момент, знаючи, що за єблю в умовні п'ятнадцять-двадцять хвилин я можу отримати якусь нафіг мені непотрібну монетку, ставить під сумнів дослідження цього відрізка. Мені, наприклад, не подобається робити щось просто так. А знаєте, як від подібного можна було б легко позбутися? Елементарно поставивши якийсь знак. Наприклад, забігаєш на локацію, і вона в якомусь такому одному стилі, і ти з часом будеш знати, що цей стиль означає тут в кінці ти відкусиш додаткове Х П. Ну, згадуємо той самий Sands of Time, де принца переносило в якусь та там магічну хуйню, коротше. Просто розумієте, той, хто прийшов зібрати всі collectibles, їбать, і, і, і так їх збере. А той, кому треба лише бустери за подібні умови, ну лише подякує. І це, знаєте, не стільки дойобка, скільки крик душі, бо Подібним грішить не тільки принц, так що, коротше, далі. Далі хочеться поговорити про паркур, який в моєму випадку ще й впливає на попередній пункт. На папері тут це просто заєбумба. Підкати, подвійні стрибки, телепортації різних видів, біг по стінах, змінення реальності, бет-кіготь, і це я, мабуть, щось ще забув. Як бачите, інструментів просто море. Це все часто треба комбінувати, продумувати маршрут наперед, десь можливо робити речі, які не лежать на поверхні. Інколи навіть треба ламати пальці голову, прям все як я люблю в подібних жанрах. Але хуйня в тому, що челендж, відмічу, реальний челендж був, ну, разів п'ять-шість за гру, і то лише в другій половині проходження. Без пизди ці п'ять разів того варті. Ти бачиш, що маршрут продуманий до найменших деталей, все чітко зав'язано на таймінгах та майстерності гравця, і витрачені десять-п'ятнадцять хвилин – це з кайфом проведений час. Хай навіть нагорода за це – це вище згадана безпонтова монетка чи просто колекційний предмет. Але п'ять-шість разів за плюс-мінус двадцять годин?
You serious?
Реально всі інші паркур-моменти настільки елементарно, що в плані побудови маршруту, що в плані вимог від гравця, це жах. Я просто згадую Орі, який мені реально виламував пальці, і задумуюся, а нахуя тоді цей принц? І от знову ж таки повертаючись до дослідження локацій, нахуя мені їх досліджувати, якщо я вже знаю, що в трьох випадках з п'яти там буде херова нагорода, і в дев'яти випадках з десяти там буде нецікавий паркур-етап. Мене не зацікавлюють ні геймплеєм, ні винагородою. Ну і остання по списку, але не остання по значенню складова жанру – боївка. Я думаю, той, хто грою хоч трішечки цікавився, вже неодноразово бачив відики, де головний герой нарізає мобяру у усіх традиціях Данте із серії ді ем сі. І бачив він там такі комбо, що, задумуючись, скільки кнопок ще й в таймінг тобі треба натиснути, щоб подібне повторити, та краще, знаєте, навіть не братися, бо, можливо, ще інсульт отхопиш від перенапруження. Але знаєте, в чому фігня? Майже всі ці відоси зняті в режимі тренування, де на принца випускають одного, найслабшого, найпасивнішого, а ще й в цей момент безсмертного моба. Типу, роби, блядь, що хочеш, тобі за це нічого не буде. Чи треба мені пояснювати, що коли на тебе випустять три моби, два з яких вміють стріляти самонаведенням, ти тупо не зможеш провернути подібну комбінацію? Тому що тобі постійно треба ухилятися, парирувати, бо, о диво, під час комбо персонаж не безсмертний. Ну і як вишенька на торті, босам на оці ваші прийомчики тупо по хуямпусу. Підкинути в повітря, збити з ніг, посмакчи пісічку. Максимальний ігнор в дев'яноста відсотках випадків. Ну і в десяти інших відсотках бос після трьох-чотирьох комбо ударів просто дешнеться або проведе відштовхуючу анімацію. Три мільярди суперкомбо, які можна робити або на тренуванні, або за збігом обставин, або на слабкому ворогу, ну таке собі досягнення, знаєте. Але якщо брати боївку в цілому, то все тут в принципі добре. Вороги складні, ухиляння і парирування соковиті, боси дикі як леви, одним словом, битися цікаво. <laughs> Але ж ви не подумали, що не буде, але.
Так от боси другої половини гри — це просто єбать мене не перевертаючи. Зараз мова буде йти лише про рівень складності hard. На середньому і тим паче низькому рівні таких проблем немає. Поїхали, коротше. Перше. Ультратаймінгові атаки, де одна десята секунди ліворуч, одна десята секунди праворуч, або ваншот, або удар на дев'яносто п'ять відсотків H P, що супроводжується семисекундною анімацією атаки, яку не можна скіпнути. Ну, типу, розуміємо, та? Коли є така атака, то такий середняк, як я, на боса витратить не одну і навіть не дві спроби. І в момент, коли і так срака горить, що ти не залетів в малесенький, як хуй мурахи, таймінг, дивитися одну й ту саму ще й не дуже якісну анімацію, це... Йдемо далі. Друга проблема босів — це рандомна атака на всю арену, яка теж майже ваншотить і теж супроводжується довгою анімацією. Це вже, вибачте, показати не можу, бо спойлери. Третя проблема, що вже, мабуть, йде в плюс гравцю, це те, що більшість босів дуже-дуже легко провокуються на потрібні вам муви. Тобто в деяких випадках з нечесним босом ти сам починаєш битися, по суті, ну, ну нечесно. Тут виходить, або ти страждаєш і вмираєш, але через там мільярд спроб проходиш далі, або за десяток траїв аналізуєш поведінку боса і їбеш його як беззубий диню. Ну і четверта причина, яка повністю пов'язана з першою, це те, що вся складність боса майже завжди якраз таки і пов'язана з однією дуже таймінговою атакою. Не будь такої, скоріш за все, навіть на харді, навіть такий криворученко, як я, проходив би подібний файт за три-чотири спроби. Іншими словами, зробити щось дійсно цікаве, а головне чесне, в розробників тупо не вийшло. Хоча, буду відвертим, все-все-все, що сказано вище, це деталі, що не роблять гру поганою, вони більше не роблять гру хорошою і тим паче ідеальною. Все, на що не глянь в новому принці, зроблено просто нормально. Нормальне дослідження локацій, нормальний сюжет, нормальна боївка, нормальна музика і так далі. Була б ще нормальна ціна, я б радив цю гру всім поціновувачам жанру. А так, що оцінка три шматка сала з п'яти, що рекомендації по типу брати, коли буде коштувати гривень п'ятсот. Звісно ж, як завжди, думка максимально суб'єктивна. Бачу, більшості критиків та блогерів нравиться, ну, халява є халява. Тому, кому вірити, то, як завжди, справа ваша. На недоліки гри я вашу увагу звернув, і якщо для вас це дрібниці, то пробуйте та кайфуйте. Ну і так як це, скоріш за все, остання гра, яку я отримав безкоштовно, хочу звернути вашу увагу на сервіси для підтримки каналу фінансово. Ігри дорогі, тому якщо подобається контент, то посилання в описі. З коми я вже нарешті вийшов. Всім, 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 всім дуже, плюс дуже, помножити на дуже дякую за те, що допомогли мені в такий складний час. Шановні, це неймовірно. Тисну руки жіночкам, цілую губи чоловічкам. Ну на сьогодні все. З вами був HeyDid. Хейдідо був найкращий в світі глядач. Не забудьте потанцювати із дівчинкою. До побачення.
We need to get out here.